Вже тридцять один рік поспіль у нашій громаді вручається молодіжна літературно-мистецька премія імені Вінграновського.
Молодіжна премія вручається тридцять перший рік поспіль.
дев'ятого квітня дипломи про премію було вручено двом талановитим мисткиням Білоцерківської громади – художниці і дизайнерці Анастасії Гайдаєнко за творчі успіхи та виставку ілюстрацій «Супергерої України» та керівниці колективу студії образотворчого мистецтва «Палітра» Центру позашкільної освіти «Соняшник» Людмилі Клеймьоновій.
Окрім художніх, яскраві писанки, обереги, сувеніри, святкові подарунки. Роз... Мама отримує заслужену нагороду. Анастасія провела серію виставок своїх робіт, присвячених війні, в Українському домі, місто Київ, в Берліні виставка «Український плакат воєнного часу», в Національному музеї прав людини, виставка в Тайвані, відбулися виставки в різних містах США, Нью-Йорк, Колорадо Спрінгс, Лос-Анджелес, Сіетл. У Британії експозиції були у Лондоні, Редінзі, Оксфорді, Роуді. Кошти від продажу картини Анастасія направляє для допомоги Збройних сил України.
Можу сказати про цю роботу, що вона робила. Це може навіть не стільки як вираз мистецтва, а я, як її душа, крик душі. Ну, я думаю, що не тільки Настя, кожен з нас повинен на своєму фронті робити щось для нашої перемоги.
Студія образотворчого мистецтва «Палітра» розпочала свою діяльність двадцять років тому у Центрі позашкільної освіти «Соняшник».
За творчі успіхи на ниві образотворчого мистецтва.
Це творче об'єднання, де зараз займається понад сімдесят п'ять вихованців.
Окрім художніх працюють над створенням композиції сухоцвіття, зерна, соломки і так далі, проводять виставки.
Під керівництвом талановитого педагога-майстра Людмили Клеймьонової діти опановують складне та багатогранне образотворче та декоративно-вжиткове мистецтво.
Дякуємо вам за здобутки.
У нас не просто студія образотворчого мистецтва, у нас в основному пізнавальне малювання. За цей рік ми прийняли участь у п'ятдесяти міжнародних та всеукраїнських виставках та конкурсах. У нас купа гран-прі. Ну, тобто мої діти – це майбутнє нашої України, успішне, впевнене, яке не боїться помилок, яке сміло, сміливо крокує в майбутнє.
Вітаємо лауреатів та бажаємо подальших творчих успіхів і натхнення на нові здобутки і перемоги.
Зі свого боку я хочу подякувати митцям за те, що вони популяризують нашу громаду. Навіть незважаючи на війну, ці люди знаходять сили, щоби творити і навіть надихати нас.